Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Пропоную разом зі мною приготувати салат «Смарагдовий браслет». Для приготування беремо 2 курячі грудинки, попередньо відварені, і нарізаємо їх кубиками. Далі на дрібній терці натираємо 4 варених яйця, а потім 200 грамів твердого сиру. Підготовили сир, яйця та курячу грудинку. До курячого філе додаємо 3 зубчики давленого чеснику та 2 столових ложки домашнього майонезу. Декілька варіантів цієї страви є на моєму каналі. Все перемішуємо. Інгредієнти для салату «Смарагдовий браслет» готові. На середину тарілки розміщуємо склянку дном доверху. Навколо неї будемо викладати салат. Перший шар – курятина з чесником та майонезом. Другий шар – морква по-корейськи. Притиснути та вкрити сіткою з майонезу. Далі очищаємо 2 ківі та нарізаємо їх дрібненькими кубиками. Це третій шар нашого салату. До нього також додаємо варені яйця. Все акуратно розрівнюємо. Вкриваємо майонезною сіткою. Яблуко можна взяти кисліше, теж нарізаємо кубиками. Викладаємо фрукт наступним шаром. І додаємо до нього сир. Все розрівнюємо і злегка притискуємо. Робимо майонезну сіточку. Цього разу змащуємо її за допомогою лопатки. Настав час акуратно вийняти склянку. Ви тільки погляньте, яка гарна форма у цього салату. Але це ще не все. Не вистачає фінального розчерку. Для цього нарізаємо ківі тоненькими пластинками і викладаємо зверху. Виходить справжній смарагдовий браслет. Сьогодні пропоную приготувати чудовий салат Тіфані. Він відмінно виглядає на святковому столі та дуже смачний. Для початку зробимо майонез. Для цього у ємкість наливаємо 150 мл рідини від консервованого горошку. Засипаємо пів чайної ложки солі, пів чайної ложки цукру, 1 чайну ложку гірчиці.
Беремо занурювальний блендер і, не піднімаючи його, збиваємо масу. Коли маса побіліє, додаємо 1 чайну ложку лимонного соку, а 300-350 мл олії вливаємо частинами. Продовжуємо збивати. Домашній майонез виходить густим і гарним. Гірчицю можна не додавати, а лимонний сік замінити оцетом. Майонез допустимо зберігати у холодильнику, але мені він потрібний саме зараз, адже пасує до салату Тіфані. Тепер беремо дві відварені курячі грудинки, розділяємо їх і нарізаємо кубиками. Далі висипаємо курятину на пательню, додаємо карі і спеції, які вам подобаються, і обсмажуємо. Після охолодження викладаємо курячу грудинку першим шаром, формуємо його у вигляді овала. Зверху робимо майонезну сіточку. Наступним шаром підсмажені подрібнені горіхи. Їх потрібно 300 грамів. Я розділю їх на три частини, щоб викладати шарами. Далі на горіхи викладаємо тертий сир, натертий на крупній терці. Зверху знову робимо майонезну сіточку. Наступний шар горіхи. Далі ми викладаємо терті варені яйця, натерті на крупній терці. Всього я їх взяла 6. Потім поливаємо все майонезом. Не шкодуйте його, адже салат доволі великий. Майонез гарно розмащуємо і посипаємо зверху горіхами. Зараз будемо прикрашати. Беремо виноград без кісточок, розрізаємо кожну ягоду навпіл і викладаємо ним салат. Я цього разу розрізати ягоди не буду, викладаю цілими. Весь салат виглядає ніби виноградинка. Не вистачає тільки зеленої гілочки, тому я додаю гілочку петрушки. Тепер ідеально. Дивіться, який салат у розрізі. Він дуже смачний і скоро з'їдається. Сьогодні пропоную звернути увагу на салат «Грибна поляна». Для початку нам потрібно приготувати домашній майонез. Отже, беремо 100 мл розсолу з маринованих огірків, 350-400 мл соняшникової олії, 1 чайну ложку гірчиці, 1 чайну ложку цукру, пів чайної ложки солі. Всі інгредієнти з'єднуємо у одному посуді.
Занурюємо блендер у рідину і, не виймаючи, натискаємо на кнопку. Збиваємо до того моменту, як з'явиться біла хмаринка і піднімається нагору. Піднімати занурюваний блендер можна тільки тоді, коли вся маса повністю побіліє. За цим рецептом соус виходить густим та ніжним. Не треба додавати ні яйця, ні оцету, ні молока, ні лимону. І економно, і смачно. Таким чином накриваємо кришкою, його можна зберігати у холодильнику. Але сьогодні я буду його використовувати для салату грибна поляна. Отже, беремо відварену курячу грудинку, яку головне не переварити, тому що вона втрачає соковитість. Попередньо відварюємо 3 морквини та 7 невеличких картоплин. А зараз будемо викладати салат. Для цього беремо роз'ємну форму 24 см в діаметрі. Застеляємо її харчовою плівкою. На дно капелюшками донизу викладаємо мариновані печериці. Їх потрібно 350-400 грамів. Далі нарізаємо дрібно пучок зелені, будь-якої, що вам до вподоби. Зверху за допомогою кулінарного мішка робимо сіточку з домашнього майонезу. Наступний шар – тертий сир. Його достатньо взяти 250-300 грам. За допомогою виделки гарно розрівняти. Знову майонезна сітка. Далі на середній терці натираємо відварену моркву. Її потрібно розрівняти, трохи утрамбувати виделкою, щоб вона просочилася майонезом. Цей шар треба посолити та поперчити за смаком. Після чого, не змащуючи майонезом, відразу висипаємо подрібнену шматочками відварену грудинку. Її треба акуратно розрівняти і знову посолити й поперчити. Цього разу майонез викладаємо ложками, а не сіткою, і ретельно розрівнюємо. При подальшому складанні салату є невеличкий нюанс. Відварену картоплю натираємо на середній терці у окрему миску. Там до неї потрібно додати сухий або свіжий кріп, 2 столових ложки майонезу, посолити, поперчити і розмішати. Тільки після цього викладаємо картоплю наступним шаром салату.
Її теж розрівняємо. Зверху на картоплю натираємо мариновані огірки на крупній терці і рівномірно їх розподіляємо. Я огірки майонезом не поливатиму, але можна це зробити, тоді салат буде більш калорійним. Зверху накриваємо салат харчовою плівкою і залишаємо в холодильнику настоюватися на цілу ніч. У будь-якому разі мінімум на пару годин. Пройшла ніч. Салат приблизно годину повинен постояти, щоб інгредієнти звикли до кімнатного температурного режиму. Далі треба взяти тарілку, на яку ви будете викладати салат, розгорнути плівку і накрити форму тарілкою. Після цього швидко перевертаємо салат і знімаємо роз'ємну форму і пищову плівку. Тільки погляньте, ця страва більше схожа на ошатний торт. Зараз покажу, яка грибна галявина у розрізі. Всі шари добре просочилися майонезом, у міру солоні, соковиті. А як гарно такий салат буде виглядати на святковому столі. Сьогодні будемо готувати чудовий салат. Шуба. Шуба з розочками. Нам потрібно 1,5 оселедець, треба почистити і порізати кубиками. Потрібно 4 яйці, 4 картоплі, 1 цибуля. І в мене така дрібна морква, 2-3 моркви. Оселедець я вже нарізала кубиками. 4 буряки, 2 великих, а 2 маленьких. Потрібна велика тарілка. На тарілку ставимо кольцо з форми торта. На крупній терці натираю перший слой картоплю. Натерли картоплю, розрівнюємо гарно. По версі видушимо майонез, таку сіточку робимо. Видушили майонез і другий слой виложуємо оселедець почищений і порізаний кубиками. Розрівнюємо гарно. Беремо одну велику цибулю, нарізали кубиками, додаємо трошки цукру, трошки солі, 1 столову ложку оцету винного Додати трошки води, перемішати і залишити, щоб воно трошки настоїлось так. Оселедець гарно розправляємо. По версі викладаємо цибулю. Цибулю ми здушуємо, щоб не було рідини. Виложуємо по оселедці зверху, придушити гарно і видушити майонезом, зробити таку сіточку. По версі натираємо яйця, розрівнюємо гарно і видушуємо майонезом, робимо сіточку. А зверху натираємо моркву. Розправляємо гарно моркву, беремо, змащуємо майонезом зверху, змастили гарно моркву, натерли буряки, здушуємо з буряків сік, 40 грам соку з буряків, додаємо 110 грам молока, одне яйце, пів чайної ложки солі, чайна ложка цукру, 1 столова ложка олію, гарно розмішуємо, додаємо 1 столову ложку борошна, гарно розмішуємо. Розмішали і дивіться, яка в нас маса чудова получилась. Зараз будемо смажити млинці налісники. Взяли більшу частину буряків зверху на салат, а третю частину ми лишили. Розрівнюємо по версі бурячок, розрівняли, змащуємо по версі майонезом, розмішуємо ще нашу масу, нагріваємо пательню. Перший раз пательню змастимо трошки олією. Наливаємо черпачок нашої маси, розрівнюємо гарно. Розрівняли і ставимо смажити. Ставимо смажити з двох сторін. Перевернули, і отаке в нас чудо получилось. Наливаємо знову, розправляємо гарно і смажимо. І перевертаємо. Смажимо з другої сторони. Отакі в нас млинці получились. Які ж вони вже гарні. Беремо сир, Я беру сир капрі 160 грам. Любий можна сир взяти. Додаємо чесничок, трошки солим, трошки перчим, але до смаку. Дивіться, який в нас млинчик гарний. Так держиться кубки гарно. У нас вийшло 6 млинців. Накладаємо начинку, розмащуємо і скручуємо. Отаке чудо в нас вийшло. Скрутили млинці, взяли з холодильника салат. Поки ми смажили млинці, салат був в холодильнику. Нарізаємо на скибочки млинці, так під низом пальцем піддушуємо і робимо такі розочки. Знову пальчиком знизу піддушуємо і робимо розочки. Виложили по версії розочки, а зараз будемо знімати кольцо. Зняли, отаке в нас вийшла краса. А зараз будемо прикрашувати петрушкою. Прикрасили петрушкою. Наш такий торт гарний получився. І високий, і гарний. Отакий в нас салат получився, шуба до святкового столу. А зараз будемо куштувати. Врізали ми такий кусочок салату. Дивіться, він і в розрізі, який гарний. Який він смачний. А розочки які гарні. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такий смачний салат шуба. Добрий день, друзі і гості мого каналу. Мене звати Валентина. Мені дуже приємно, що ви завітали на мій канал. Дорогі друзі, сьогодні будемо готувати рулет шуба до святкового столу. Дуже смачний рулет. Беремо такий піднос, застеляємо піщовою пленкою і беремо 3 буряки натерті, сік трошки ми зцідили, розплескуємо один слой буряків, по них змащуємо майонез, Другий слой натираємо 3 морквини. Розправляємо гарно. Змащуємо поверсі майонезом. Небагато. Третій слой натираємо 3 картоплі. Розправляємо, не доходимо до кінця. Кожен слой робимо менший. Зверху змащуємо майонезом. Поверсі натираємо 4 яйці. Все натираємо на крупній терці. Розправляємо і цей слой ще менший робимо. Так буде добре закручувати рулет. Змащуємо поверсі майонезом. Поверсі посипаємо 1,5 оселедця. Придушуємо трошки. Оселедці я порізала кубиками. Поверсі викладаємо одну цибулину. У мене велика цибулина нарізана кубиками. Я її заправила 1 столовою ложкою оцету і 1 столовою ложкою води. Рідину я зцідила, а цибулю виложила по оселедцеві. Змащуємо майонезом, а зараз будемо скручувати наш чудовий рулет. Скрутили і лишаємо в холодильнику на 3-4 години, щоб пропиталось. Пройшло 3 години, ми виложили на таку довгу тарілку. А зараз будемо прикрашати. Беремо майонез і прикрашаємо зверху. Нарізала варену моркву з кибочками і обкладаю кругом рулета з одної сторони і з другої сторони. А зараз прикрашаємо і зверху морквою. Посередині розрізую гарно, як квіткою, одне яйце. Можна залишити вже й так.
Але я ще обклала листям петрушки кругову. Дивіться, який в нас чудовий рулет получився. Такий рулет можна подавати до святкового столу. Зверху я посипала трошки перчиком, а так в нас в розрізі. Зараз будемо куштувати. Яка смакота! Я раджу, дорогі друзі, приготувати такий смачний рулет шуба. Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки, вам це нічого, а мені буде дуже приємно. Нажимайте на дзвіночок і будете бачити всі мої рецепти, які виходять. Смачного, дорогі друзі, і щасливого, радісного дня!